Ня.
Не може бути. Дівчина в голосовому чаті. Хе-хе. Випльовує молоко. Цього не може бути, цього не було скільки місяців. Мені скучно, хочеш чимось зайнятися? Давай подивимося фільм. Який? Шрек 5. Дивитися Шрек 5 фільм. Орендувати фільм. 13 139 гривень. Знайшов. Так, дай мені секунду. Скачати фільм Шрек 5 безплатно онлайн без вірусу.
Чувак, я не Google.
Скачати Шрек 5 безплатно онлайн без вірусу. Шрек 5 без вірусів. Скачати Шрек 5 фільм без вірусу, без вірусу і без вірусу. Може бути вірус. Правдоподібно.
Beluga, стій! Вийди звідси, поки ще не пізно.
В сенсі.
Твоє життя в небезпеці.
Це просто фільм. Що може піти не так, lol?
Все. Я сиджу в інтернеті цілий рік і бачив, що відбувається з людьми, що качають безплатно.
Я кіт. Ей, чувак, це погана ідея. Пам'ятаєш, що не можна качати безплатні фільми онлайн?
Beluga, що б ти не робив, не відкривай цей файл.
Чому?
Це 100% вірус.
Добре, я його видалю. Відправити в кошик. Beluga, то ми будемо дивитись. Ня. Так. Вірус, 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 вірус. Ти готовий? Так, одну секунду. Все добре. Тихо, плямочка, я концентруюсь. Клавіатура успішно хакнута. Окі. Напиши, коли будеш готовий. Звучить добре. Я завжди готовий, baby. Оу. А, моя клавіатура хакнута. Твої очі так прекрасні, як океан. У, дякую. Я не це хотів сказати. No problemo. Beluga. Ти вийдеш за мене? Ні. Так. Ніколи не скачуй безплатні фільми, бо це станеться з тобою. Підпишись, якщо ти хочеш, щоб ми викладали більше таких відео, підписуйся і став лайк і пиши в коментарях, що ти це хочеш. Па-па.